Вітаю, я Оксана Сов'як, лікар-пародонтолог та співзасновниця стоматологічної клініки Solonko Sovyak. Як ми визначаємо, що у вас є пародонтит? Насправді є швидкий тест, він називається PSR. Це зондом, який має такі певні градуювання. Ми його запихаємо біля ясен і визначаємо біля кожного зуба, наскільки глибокі ваші кишені. І якщо кишені біля якогось зуба є глибше, ніж 3,5 мм, це означає, що там є якась пародонтологічна проблема, тобто відкладення є тільки не над яснами, а вже і під яснами. І для того, щоб цей зуб зберегти, нам треба ті відкладення звідтам забрати. Є зуб, корінь зуба, і відповідно, в залежності від того, наскільки глибоко проходить зонд, є різні стадії пародонтиту. Від першої стадії до четвертої. І це дуже відрізняється в кількості відкладень. Тобто весь корінь зі всіх сторін обкладений відкладеннями. І нам їх треба забрати для того, щоб зберегти зв'язку, яка тримає зуб в щелепі, і ті зуби прослужили вам ще довго. Якщо ми цього не зробимо, захворювання буде прогресувати, і ви будете втрачати в середньому міліметр кістки за рік. Наприклад, корінь зуба має десь 16 мм. Якщо зараз там кишеня 5-7 мм, це не ви не втратите зуби завтра-післязавтра, але через 3-5 років вона суттєво погіршиться. Ви тоді можете одномоментно втратити велику кількість зубів. Як же зберегти ті зуби і як відбувається пародонтологічне лікування? Ми складаємо таку карту пародонтологічну в 6 точках біля кожного зуба. Ми вимірюємо, наскільки ті кишені глибокі. Ми маємо вихідну картину. Після цього ми забираємо всі відкладення як над яснами, так і під яснами, для того, щоб корені зубів були здорові і там не було ніякої інфекції. Коригуємо засоби гігієни, тобто підбираємо вам електричну щітку, показуємо, як нею користуватися, підбираємо йоршики відповідних розмірів. І після того, як ми почистили, забрали всі відкладення, і ви починаєте вичищати вже по-іншому, в домашніх умовах, тому що тут домашня гігієна дуже важлива. Через 1,5 місяці ми робимо контроль. Що таке контроль? Ми знову ж таки складаємо ще одну карту і міряємо, які вже ті кишені, яка глибина тих кишень, після того, як ми почистили, і після того, як ви почали по-інакшому доглядати в домашніх умовах за ротовою порожниною. І якщо немає кишень глибше, ніж 5 мм, пародонтологічне лікування можна вважати завершеним. І ці тканини здорові, і просто за тим всім треба контролювати, виконувати рекомендації і регулярно приходити на контрольні візити. Це дозволить зберегти ваші зуби на довгі-на довгі роки. Якщо є питання по засобах гігієни, якими щітками користуватися, що таке міжзубні йоршики і як їх правильно підібрати, пишіть внизу. Ми завжди готові відповісти на ваші питання. Приходьте до нас в клініку, записуйтесь на консультацію чи пишіть під відео, ми обов'язково відповімо. До зустрічі, бережіть здоров'я!